Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, і ви на каналі Games U A T V. Сьогодні у нас проходження двохсотих босів звичайної вежі Старшого вітру. Так як каталка вже закінчилась, і це є наше останнє коло в цій вежі. Подивимося, що ми можемо заполучити. Так, в моїй команді, як завжди, команда ем ка одинадцять з допомогою Нічного Вовка, Саб-Зіро і Скорпіон. Подивимося на снарягу, можете самі бачити все, що в нас тут знаходиться. Снаряга доволі непогано прокачалася в цій вежі, що я можу сказати. Дуже навіть добре вона прокачалася. І подивимося, за скільки спроб ми зможемо пройти цей, цих двохсотих босів. Так, перша спроба, і ми починаємо з Нічного Вовка. Завжди, як завжди, дух Кіби. Так, але з вашого дозволу я трошечки прискорю, бо, як ви бачите, це запис. Будемо дивитися, як це все в нас відбувається і як взагалі це в нас вийшло. Так, там, до речі, я бачу, вже вийшли набори оцих батьків. Ну і всі ці діла. Боже, друзі, так зуб болить, ужас. Ужас. Е, вийшов цей новий набір, і я його сьогодні відкрию. Я на наборі, ну, на аккаунті новачка відкрив три набори тих батьків. Мені два рази випала нова Соня. Два рази вже на першому слоті, щоб ви собі розуміли. І, і хватало на ще один набор Kombat Cup. Я відкрив, і мені звідти ти випав класичний фільм Джонні Кейдж. <laughs> Ось така фігнюшка виходить. Уже два імбових персонажа прокачано. Ай, блядь, кажу прокачано, уже у нас в колекції. Як бачите, доволі непогано. От мені дуже сильно сподобалась обнова. Е, дійсно, що вони оптимізували ігру. Вони її оптимізували і, відповідно, вона почала якось себе шустріше поводити, чи як це вам об'яснити. Ну, віддалилася камера. Е, видно повністю персонажа. Це круто. Це круто. Це більш приближує, як на мене, до консольної версії Mortal Kombat. А ще так, як вони зараз роблять у цих нових персонажів з класичного, класичний фільм, то це, що там треба і комбінації запам'ятовувати, і всі справи. Ось. Тому, блядь, це на мене доволі потужно буде. Запам'ятовувати комбінації і грати вже з комбінаціями набагато цікавіше, ніж оце просто тикання.
Я не зрозумів, я перемотав далі чи ні? А, а, це ж бачите, я поставив на оцей, на Brutality. Ось. Ось так буде ліпше. Це ж десь теж в попихах, певно, і грав, тому і записував так і є деякі відповідні недоліки. Ну, ігра дійсно почала себе дуже шустро поводити. Проходив я вже крипту. І сьогодні, скоріше за все, після випуску цього відео я буду проводити стрім, тому дивіться ролик. Після того переходьте на стрімчик. Буде мені цікаво з вами посидіти, поспілкуватися на рахунок нової обнови, крипти і тому подібне. Ну, я ще після стріма запишу, напевно, відосик по відкриттю оцих батьків. Ну, не пам'ятаю, як воно там дословно називається. Ну, запишу цей ролик. Так, у нас Сабич валить по повній програмі. Давайте пригадаємо, хто з ем ка одинадцять із тих двох команд, які в нас є доступні, можна вибити з паків, прокачані до десятого слиття, а які майже докачані до десятого слиття. У нас на десятому Сабич, Кабал, Джейд і цей, і Рейден. Джейд прокачалася з безкоштовної алмазки, оцю, яку давали розробники на рахунок багів. Ось. І, до речі, друзі, якщо вам не впадло і ви юзаєте баг от оцей з відборами, напишіть в коментарях, чи він ще працює, бо я щось було раніше трошечки не бавився, а так то більше не використовував. Чи... Мені інтересно, чи пофіксили його, чи ні. Так, скільки в нас там ще залишилось? дванадцять хвилин. Давайте ми ще трішечки прискоримо, бо щось воно дуже повільно йде. Тут ще і так ясно, що ми переможемо. Скільки там, три чи чотири спроби? Це вже яка? Третя? Третя спроба, значить, виходить, чотири спроби ми витратили на босів. Оце я просто в дорозі їхав і тому так вийшло. Якби я вдома сидів і зосередженим був би на бою, тому би все пройшло набагато швидше. Та й плюс, як ви знаєте, іноді телефон випендрюється і починає лагати, тому там провели бру... е, той рентген.
Бідний Сабич відбивається як може. І ігра зависла, бачите? Ось тому мені не вийшло пройти за три спроби. Ось така фігня. Проіграли ми. І бачите, навіть час закінчився, а воно не хоче виключати, ну, типа, закінчувати бій. Прийшлось мені здатися. Навіть під час обнови ігра все одно лагає. Все одно є оці глюки, і все одно вилітає скрипти. Скільки раз у мене вже таке було, що скрипти воно бере і вилітає. Безмежна кількість раз, я було вже заполучив дійсно епік на Куанчі і заполучив рідкісну снарягу на Шансуна. Е, сьогодні на стрімі ми при-, ми пройдемо ще крипту і будемо надіятися, що або випаде мені епік на Шансуна, або нам придеться його купити. Більше мені би хотілося купити Кітану єдинійську кров, щоб, ну, була колекція, в колекцію, щоб більше персонажів, яких в мене немає, прокачалося і появилися в колекції, відповідно. І, до речі, я замітив, що на Android і iOS, е, відповідно, в магазині крипти є різні, е, різні персонажі. Різні персонажі, яких можна купляти там за ті серця. І відповідно так же само і снаряга, спорядження. Боже, друзі, Скорпіон, він такий класний, як би вже скорше прокачати його до десятого слиття. Ну, як ви знаєте, я зараз вже не відкриваю набор е, Scarlet, бо не бачу в цьому різону відкривати його далі, так як в мене вже два персонажі на дев'ятому, один на іксі. Я вже було відкривав, що мені випадав тільки один Sub-Zero. І я не бачу смислу далі відкривати його. Тому і не відкриваю. Ми винесли Шансуна і спробі, і це виходить у нас уже п'ята спроба. Якби не було цього лагу, який був минулого разу, ми би вложилися в чотири спроби. Так, мінус нічний вовк. Наш нічний вовк тріснув нічного вовка ворожого. Заходить наш скорпіон.
І нам заблоковують спецприйоми. Ураган наноситься. Но вийшов нічний вовк, зробив друге С П і получив по мордасам. Головне пробивання блоку, щоб в нього був, в нього був пробитий щит. Так, все, мінус скорпіон, це виходить ще одна спроба. Шість спроб, друзі, шість спроб. Надто багато, як для останнього разу. Уже привикнувшим до цих босів фінальних. Надто, надто сильно багато спроб пішло. Залишився один Фуджин. Ну і от все на цьому. Остання спроба. Так, получили нагороду перший спецприйом срібний. Дуже круто. Дуже круто. Ну тут вже явно, що це остання спроба. <laughs> Що тут того Фуджина бідолашного бить? Головне, щоб не забороняв спецприйоми, а все оце остальне це вже фігня. Так, Night Wolf, давай, пробивай. Ага, <laughs> ха-ха. Не пробив. Нема пробиття. Є! І Сабич робить пер... Чу, блін. Робить бруталку. Яку ж ми винагороду заполучимо? Ми получили Кітану Дня Мертвих. Господи, де ж це таке, а? Ось, Кітана Дня Мертвих на перше слиття. Це персонаж з перечню проходження фаталки. Чому він особливо мені тут випав, я не знаю. Вона класна, вона дійсно класна, коли граєш персонажами з зовнішнього світу. Но перше слиття. Мені би більше хотілося бачити там, ну не знаю, таку особливу рідкісну, ну, персонажа. Там є Джонні Кейдж, класичний фільм, я знаю. І вони його сюди, ну, і він мені так і не випав ні разу. Скільки я пройшов? Кругів дев'ять. дев'ять або вісім. І ні разу він мені не випав, ну це дійсно розчаровує. Ну нічого страшного, сьогодні ми побачимо в наборах. Я буду відчиняти набори. Це батьків, який там появився новенький. І ми побачимо там гарантовано, я так думаю, що ми побачимо там і Джоніка, і нову Соню Блейд. По-любому, у нас немає вибору, нам потрібно заполучити цих персонажів. Я ж розказував, що сьогодні на твінку відкрив.
Получив дві аж Соні нових. Дві. А з набору Kombat Cup мені випав Джонні Кейдж новий. Ну це взагалі імба, друзі. Імба. Добре, ось так в нас прийшов останній раз. Остання битва з босами вежі Старшого вітру. Ми заполучили Кітану Дня Мертвих. Непоганий персонаж, ну і не надто хороший, ще я можу сказати. Пасивка хороша, якщо використовуєш команду зовнішнього світу. Ну що, я попрошу вас вліпити лайк, написати коментарі, перейти по силочці в описах на наш телеграм. По можливості можеш залишити мені донат. Якщо у вас там якихось п'ять гривень навіть лишніх є, можете вальнути, але краще вальніть на зе ес у. Добре, друзі, дякую вам за перегляд і всім пока.